Вітаємо вас, наші любі глядачі. Війна поставила на паузу мрії багатьох українців. Але ми ніколи не скоримось. Народна команда «Другого шансу» повертається в ефір.
Адже «Голос країни» – це про талановитих людей, про любов до своєї країни, про мрії і віру, що все буде добре. І нехай весь світ знає, що навіть під час війни голос нашої країни звучить голосами нашого народу.
«Голос країни», 12 сезон. Тренери народної команди «Другого шансу» Олександра Заріцька та Андрій Мацола проводять другі вокальні бої. Зараз у команді Марта Любчик та Марко Швайковський. Сьогодні до них доєднаються Володимир Порубайло та Юлія Штоля. Тренери мають об'єднати учасників в дуети та обрати нові пісні. А після виступів залишити двох, хто пройде в нокаути.
Скажи, я хотів давно тебе запитатися. От ти настільки ризикнув,
Мурочкою.
освічився, дай лан, це поть. Ризикнув освічитися. А якщо би дівчина взяла букет і сказала: Вова, на тобі обратно, я не готова. І на всю країну, от що би ти робив? Скажи, от скажи нам.
Нічого страшного не було.
От ми з Сашою думаємо, у нас є свої версії. Ні, ти розкажи нам свою.
Що, перша спроба, друга спроба була б також.
А ще раз би спробував?
Одеса.
Одесити не здають.
Одеса.
Марко, тримайся, вже скоро й твій час прийде. І ще дуже важливо, щоб кожен етап розкривав вас з різних сторін. Тому і наші задачі, і я думаю, і тренерів теж, давати щось різне, щоб глядач бачив, що ви реально готові артисти.
Для нас важливо, от з Сашою, щоб ви конкурували голосами, а не особистостями. От я би хотів просто акцентувати цю увагу, і Саша зі своєї сторони також підтримує і акцентує увагу, власне, на тому, щоб ви от співали один з одним в дуеті, не як, знаєте, не як на рингу там боксери, да? А як виконавці, які хочуть в першу чергу показати от свою потужність, свою особистість, свою індивідуальність, доповнювали один одного.
Угу. Ну що, давайте спробуємо вас поділити. Ну, на цей раз ми вирішили теж не йти стандартним шляхом і вирішили поділити вас як хлопчик-дівчинка.
Да.
Що, я з Марком?
Ха-ха.
Ми вже так разом.
Ви вже настільки заспівалися вже за цей період часу, що ми вже...
Ми вже зійшли.
Це було б дуже легко.
Да.
Перша пісня – це дуже крутий хіт від Крістіни Агілери і The Great Big World. І буду співати Марко разом з Юлею. От. Я думаю, що ви дуже класно доповнюєте один одного.
На сліпих прослуховуваннях і на боях в мене були такі драйвові ритмічні композиції.
І мені б хотілося б показати себе з іншої сторони, що я можу бути чуттєвою, ніжною, що я можу співати кантиленно і зворушливо.
Я радий цьому рішенню, тому що я хотів заспівати з дівчинкою, хотів саме ліричну пісню. І, в принципі, моє бажання сталося.
Давайте так, друга пісня. Другу пісню ми обрали таку поп-рок виконання, яке, ну, на нашу думку, максимально підходить для Марти і для Володимира, тому що двоє такі драйвові. Це пісня Ірини Білик «Я пливу в човні».
Я щось зразу цю пісню згадала своїх, скільки там, 7-6 років. Мама прийшла з концерту, касета Ірини Білик. І, ну, от у мене з цієї пісні зразу дитинство Це стільки років пройшло вже.
класика, українська Мадонна.
Я якраз хотіла співати з хлопцем.
Отпусти тетиву, наберу и сотру, напишу и порву. Все но так себе лучше, неплохо, плыву на плаву. Нет, назад не прошу, созвонить не проснусь.
Так що моя мрія здійснилася.
Первое впечатление о Марте, это я услышал, как она поет, у нее такой более подвижный голос,
Перше враження про Марту – я почув, як вона співає. У неї такий більш рухливий голос.
более такой техничный, это очень интересно.
Більш технічний, це дуже цікаво.
Вот, у меня такой он более ровненький, я как привык, я обычно академичный мальчик такой.
У мене такий більш рівний, я так звик. Академічний хлопчик такий.
Давайте, хто перший? Ну, перший тоді давайте, Юля, Марко. Вставай, щоб тебе було видно.
Може, спочатку? Давай разом все спочатку попробуємо.
Давай спробуємо. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me. Ну, в мене було нероздільне кохання. Я любив одну дівчинку, але так склалось, що у нас нічого не вийшло. І ці емоції я планую вкласти в виконання цієї пісні.
У нас дуже гарна пісня, лірична, і в дуеті з Марком у нас вона дуже гарно виходить.
Да.
Будемо працювати над злиттям голосів, щоб це звучало все як один.
Як один механізм, як одне серце. А ну, ви погоджуєтесь з
Ну, вам подобається?
Да, дуже,
піснею?
Так, я би хотів таке
дуже красива пісня.
Ну,
ліричне.
І в мене теж було дві
він романтик. Одеса, Львів, дивись,
Веселі?
Да.
ну, це зразу раз, раз, два романтика, дивись. Тут ти зможеш проявити свій коньок?
Класно. Ідеально.
Вниз піти, в нижній з хребцою добавити.
Ну, я зможу тут проявити свої інші сторони.
Клас! Браво!
Ніжність і...
Неймовірно. Як ми і хотіли. Так, Марта, Вова, давайте спробуємо вашу.
Все на світі, як вода, все на світі, як пісок, все буває, біжить нікуди.
Світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить.
Репчик.
Нігда. Все нас, а ти пливеш у човні.
Йоу.
Мені не важливо прозвучати краще, чи там, щоб я хочу, щоб ця пісня вийшла, і вона сподобалась людям, вона вийшла класною піснею в комплексі цілому.
Головне, щоб ми зійшлися по тональності, щоб було комфортно їй співати і мені.
По тональності, щоб було їй комфортно мені петь. В этом самое главное.
Це найголовніше.
О, даже якийсь другий голос підстрою. <laughs> Я думаю, справимося.
Ну, порепетируйте, так.
Ну, треба буде тут міксувати так, бо то, що чоловікам зручно, незручно дівчатам, ну, поскачемо по октавах. <laughs>
Так, але пісня дуже класна і її можна насправді виконати в своєму баченні. Окей, удачі і побачимось дуже скоро. Репетируйте.
Дякую.
Дякую.
Друзі, готуйтеся, будь ласочка, не спіть, живіть цими піснями, проявіть себе максимально класно, щоб ми з Андрієм не могли взагалі зробити вибір.
Щоб нам за вас не було соромно. Удачі!
Удачі! Давайте.
Дякую. Дякую.
Обійми! Ой, обожнюю.
Обійми мене, обійми. Ми хочемо побачити і Марка, і Юлю з іншої сторони, тому що вона в сліпих вона співала також ударну танцювальну пісню. І це для них певний, можливо, там новий якийсь experience. І щодо Марти і Володимира, ми хочемо, щоб вони заспівали її по-своєму. От, щоб вони додали не по аранжуванню, а додали голосами якісь інші тональності, можливо. Ми подумаємо, як це зробити ще, там, попрацюємо з цим, але повинно бути круто.
Андрій, ну ми зробили все, що від нас потребувалось. Ми дали пісні, ми сформували пари. Тепер репетируємо і побачимось з нашими прекрасними учасниками вже дуже скоро. Хай репетирують.
За тиждень.
Вау!
Учасники та тренери мають тиждень на підготовку до виступу. Далі, так само як і в телевізійній версії вокальних боїв, тренери мають обрати одного учасника з дуету, того, хто залишиться в команді другого шансу і потрапить у нокаути.
Ми зібрались, щоб відібрати двох найкрутіших учасників, які потраплять в нокаути. Сьогодні дуже важливий день. Я думаю, що наші учасники дуже переживають, але наша справа їх заспокоїти і допомогти.
Так, як і я. Минулих боїв ми взяли Відповідальність на себе.
Да.
І провели далі Марка і Марту. Але за цей тиждень часу ми пропрацювали з нашими новими членами нашої команди «Другого шансу». Це Володимир і Юля.
Юля.
І вони круті.
Дуже.
Да.
Мені здається, цей вибір цього тижня буде найскладніший вибір, якщо чесно.
А в нас кожен вибір найскладніший, я тобі підскажу, нагадаю.
Ну що, працюємо?
Працюємо.
Погнали?
Погнали.
Все.
Привіт. А от і вони.
Привіт.
Привіт.
Боже, свіжі, відпочивші.
Зірки української естради.
Я ж вам казала не спати.
Ну, виспатись треба було.
Естради.
Привіт.
Вова.
А коли музиканти виступають?
Майбутні, діючі.
І то правда.
Привіт, Одеса.
Оба. Скажіть, ви всі поради врахували? Подумали? Пам'ятаєте все, що ми вам казали?
Так.
Ну що, давайте пробувати? Давайте почнемо.
Давай.
Давайте.
Хто буде перший?
Перший я пропоную мужчина Старожил
Давайте.
і Юля. Давайте з Богом.
Say something, I'm giving up on you.
I'll be the one if you want me to.
Anywhere I would follow you.
Say something, I'm giving up on you.
And I was
Feeling so small.
It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall.
I'm still learning to love,
just starting to grow. Say something, I'm giving up on you. I'm still learning to love, and I'll be the one if you want me to. Anywhere I Follow you. Oh, say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you.
Say something.
Шикардос. Це було. Ну, було.
<laughs> Так.
Це.
Ну, мені насправді сподобалось навіть більше, ніж на репетиції. Я не знаю, як нам прийдеться між вами вибирати. Це вже інша справа, але це було реально дуже круто.
Це не інша справа.
Умнічки. Умнічки.
Це не інша справа.
<laughs>
А можна я вас обніму?
Молодці.
Дякую.
Вам як? Сподобалось?
Ви такі класні, блін.
Класно? Ну, реально прикольно було. Дуже. Це було дуже щиро і справжньо, і реально були емоції, і трошки десь сльозки пішли.
Просто це.
У мене мурашки було, було круто. Молодці. Давайте я вас теж обійму. Я що, гірша, ніж Мацола? Молодці.
От ви зробили от все. Да, ну що ж, нам все ж таки все рівно потрібно йти і порадитися, і приймати рішення.
Я розумію, що важко. Ну, ми ж дали згоду на те, щоб бути в цьому проєкті.
Ну, ми дали згоду, але я не думав, що вони настільки зможуть двоє разом синхронно виконати цю композицію. Причому Юля в першому куплеті вона взагалі просто розірвала.
Розірвала. З конфетка.
І ну, в мене нема слів. Марко, да, на початку він присів, він не настільки впевнено все ж таки виконав початок, зато потім розкрився, додав.
Ми з Андрієм просто, ну, правда, це був суперскладний вибір. Ми вирішили реально судити тільки по виконанню сьогоднішньому. От хто справився краще на сьогоднішній день. Тому що все ж таки раніше трошки були в різних умовах. Так як я ну, слідкую разом з Андрієм, ми слідкуємо за Ростом Марка, то мені здається, що ти реально йдеш все краще і краще. І кожен твій виступ все краще і краще. І це дуже класно, що ти реально ростеш, прислуховуєшся, працюєш. І це дуже круто.
Дякую.
Юля, перша половина — це просто це розрив.
Юля просто
Розрив мозгов.
мурашки весь час.
Всі, це ми сиділи, ми просто, ну, от не розуміли, не уявляли, де ми і на якому ми світі.
Потім всередині Юля трошки здала позиції і були...
І до кінця.
Дивіться, теж тільки сьогоднішній виступ. Марко, як на мене, звучав впевненіше. І Юлі трошки були нестабільні ноти всередині. Я ненавиджу казати про нестабільні ноти, бо все ж таки, ну, ми всі артисти, у всіх бувають різні ситуації. Не чула себе, там щось, ну, реально там пішло не так, не контролювала голос. Але ми просто судимо сьогоднішній виступ. І далі з нами йде Марко. Ну, це реально таке рішення дуже важке, просто дуже важке.
Ти просто мега крута.
Але просто сьогоднішній виступ, ти молодець.
Дякую.
Це правда.
Дякую.
Молодець. Юлічка.
Пробач.
Ні, нічого страшного. Я бажаю тобі успіхів далі.
Ти просто дуже класна. Реально, в тебе ти дуже унікальний голос.
Дякую.
Ти просто нереальний.
Ну, добавив.
Дякую.
Я просто дуже хочу, щоб ти знала, що в тебе дуже унікальний голос. У мене виникають мурахи від жіночого голосу дуже рідко, дуже рідко. Але ти настільки крута, що я дуже бажаю тобі, щоб ти пробилася і йшла прекрасним шляхом будь-кого.
Дякую.
Я не знаю, ким ти будеш співати, яку музику ти хочеш співати, але все одно це буде круто, за що б ти не взялась, це буде реально класно.
Дякую.
Обійми!
Дякую.
Все. Марко, вітаю
Марко, вітаємо.
Дякую.
з проходженням в нокаути. По суті, це нокаут. У нас в другому шансі. Легко там не буде. Я тобі точно це обіцяю, що там учасники достойні, як і Юля, це 100%.
Я вірю.
Якщо ти будеш таким темпом розвиватися, то
Так.
Дякую.
все, Юлечка.
Андрій дуже переживає.
Бажаємо тобі.
Він прям, в нього серце крається.
Я проведу. Я проведу.
Дякую тобі, Юль. Вітаю.
Дякую.
Це було заслужено.
Не збираюсь опускати руки, я буду робити свою музику, буду розвиватися і надіюсь, що я знайду свого слухача і моя музика буде почутою.
Я відчуваю, що я все ближче до своєї мрії, щоб попасти в прямі ефіри, і я буду далі гризти цю землю і далі буду старатися пройти далі.
Ну що, переможець, присядь, міняємось місцями. Зараз Марта, Володя будуть нас вражати своїм драйвом. Своїм драйвом.
Так, тільки, будь ласочка, я дуже вас прошу, давайте без нервів, щоб це було чисте, прекрасне виконання. От зробіть свій максимум, спробуйте, відпустіть все, це не конкурс, це нічого. Просто заспівайте, як ви співаєте в себе вдома, перед коханою людиною.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода було й так буде, а ти пливеш у човні, і так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Ти буваєш не сама, ти буваєш у собі, ти буваєш, де ніхто не знає. Ти сідаєш край вікна, в небі хмари голубі, але все вони кудись зникають.
А ти пливеш у човні, і так спокійно мені.
Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Вау!
Все на світі, як вода,
Все на світі, як пісок,
ти буваєш не сама.
Ти сідаєш край вікна, а я пливу у човні.
І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Тебе несе течія,
ти нічия, ти нічия.
Оце був розрив. Нічого собі.
Одеса.
Дякую.
Марта, ну ти кайфанула, і мені здається, ти кайфанула від виступу.
Так, мені сподобалось.
Клас, клас, клас.
То що ми за люди такі пісні такі вибираємо і завдання правильно ставимо.
Ні, дуже класна пісня.
Ми
Ось так все і працює. Це «Голос країни».
12-й сезон.
Хто казав, що буде легко?
Відчуття класне.
Так. Тобі сподобалось? Ти кайфанув?
Да.
<laughs> Це найголовніше.
Отут, да? Тут спокійно у нас кирпичі, штукатурки нема.
Да.
Як вдома.
<laughs> Ну що, ми підемо порадимось з Андрієм, але знаєте, що ви реально зробили сьогодні свій максимум, молодці, справились невідмінно. І бенд, величезно вам дякую, ви теж класні.
Як на мене, Марта, вона виконала цю пісню в своїй інтерпретації.
Так, це дуже важливо.
Вона її зробила якось по-своєму, і це якось по-своєму звучало дуже круто.
В неї вже не перший раз така проблема, що вона не співає для усіх, а це дуже важливо для артиста. Тобто віддаватися.
Я думаю, що в цьому, я думаю, що зараз в цьому виконанні вона співала для всіх, вона розкрилася.
Вова теж дуже класно заспівав, і я бачу, як він кайфує від того, що він робить. І я думаю, що це саме ця справа приносить йому максимальне задоволення.
Тому я думаю, що ми можемо.
Зі спокійною душею йти і оголошувати результат.
Ми тут, ми прийшли. <laughs> Нас не було короткий період часу, тому що ви дуже класно заспівали. Ви виконали цю пісню неймовірно. І в першу чергу я хочу похвалити Марту, тому що вона її виконала по-своєму. Це, ну, ми навіть такого не вчили. Ми знали стосовно там мелізмів, стосовно змін там, і так далі, але власне, оце, ну, це виконання по-своєму, воно класне.
Містер Мелізм.
А Володя класно виконав в одній ритміці такій, да? Тобто такі, як оце поп-рок виконання.
Як почав?
Прогрес, да, Марта, прогрес в тебе порівняно з минулими виконаннями досить таки, ну, замітний. На мою думку, також і Володі прогрес порівняно з, звісно, на сліпих прослуховуваннях ти порхав як бабочка. Але, як на мене, все ж таки сліпі виконання, вони додавали тобі такого драйву. В тобі оцього драйву. Він є, от, але От, ну, мені чогось не вистачило. За правилами проєкту нам потрібно обрати одного учасника, який буде виходити вже в нокаут. Це етап перед прямими. І, звісно, що для нас важливо йти з учасником, який може швидко адаптовуватися до тієї чи іншої ситуації, швидко робити і приймати рішення стосовно виконання самої пісні, мати якусь на короткій дистанції швидкий розвиток. Оце дуже важливо, ми це обговорювали, для нас це мега важливо. Тому, на нашу думку, що, власне, таким учасником і ці дані, які зараз ми бачимо, має Марта. Тому Марта йде з нами далі.
Вітаємо, Марта.
Дякую. Дякую тобі за класний дует. Супер було.
Все було супер.
Вова, не засмучуйся, ми прийдемо на твій концерт. Будь ласка, рви далі, працюй, дуже старайся.
Ну, конечно.
В тебе є талант.
Дякую.
В тебе є талант.
Спасибо.
Я хочу, щоб ти не залишав це, бо дуже мало є таких виконавців, які вміють гіпнотизувати людей і втримувати їх увагу. В тобі це є. З вокалом треба трошки попрацювати ще. Але це взагалі не проблема, коли в тебе вже є, знаєш, оце таке зернятко, яке ти тримаєш в собі і можеш реально контролювати великі площадки людей.
Да, я расстроился.
Так, я засмутився.
Чуть-чуть.
Трішки. Правда, трішки засмутився.
Правда, чуть-чуть расстроился.
Але руки не опускатиму, буду рухатися вперед.
Вот, но руки опускать не буду, буду двигаться вперед. У нас было, ну так, хорошее, крутое выступление было.
У нас був хороший, крутий виступ.
Мы были как вместе соединились, у нас получился крутой дуэт.
Ми разом об'єдналися, і в нас вийшов крутий дует.
Я планую дійти до прямих ефірів. У мене вже є така мета, я вже її собі там поставила. Скільки там кроків? Декілька кроків залишилося, і я не хочу підставити тренерів, не хочу підставити себе. Тепер я впевнено рухаюсь до мети своєї.
А ну що вам, наші любі старожили, ми вас вітаємо, ви в нокаутах.
Дякую.
Дежавю. Ми знову вас бачимо.
Ми так багато б'ємося.
Ну а що, це другий шанс.
Так.
Він постійно має відбуватись. Вітаємо вас, ви приходите далі! У-у-у-у!
Бої, які ми пережили сьогодні з тобою, це багато чого значить для нас.
Найскладніші, для мене найскладніші були.
Далі нокаути. По учасникам сьогодні, ну, мені здається, ми прийняли справедливе рішення. Воно було непросте, але справедливе.
Я думаю, що ми сьогодні зробили правильний взагалі вибір. І, будь ласка, глядачі, скажіть, ви взагалі згодні з нами? Нам дуже важливо знати, пишіть в коментарях, ми зробили правильний вибір чи ні?
Ми закінчили етап боїв, і наступний етап – це етап нокаутів. Ми не знаємо, Імена виконавців, котрих ми візьмемо в свою команду, але я впевнений, що вони будуть сильні, тому що на нокаутах немає слабких.
Це 100%.
Просто їх немає. Наскільки будуть готові наші виконавці, Марко, Марта?
Дуже хочеться показати, що все ж таки учасники другого шансу, вони так само круто співають, так само класно виглядають і заслуговують реально бути з усіма на рівні на прямих ефірах. Тому наші подальші вже вибори мають бути дуже виваженими, бо на наступних вже нокаутах ми будемо реально вирішувати, хто пройде в прямі ефіри. І це буде дуже цікаво.
Чекаємо нокаутів.
Чекаємо нокаутів.